Вітаю! В ефірі «Акценти тижня». Однією з головних подій минулого тижня став візит канцлера Ф Р Н Ангели Меркель до Москви. Треба зазначити, що пані Меркель у російському керівництві протягом тривалого часу сприймалась в якості передбачуваного партнера, але її гучна заява про те, що анексія Криму стала порушенням норм міжнародного права, була злочинною і являє собою загрозу європейській безпеці, стала неприємною несподіванкою для російського керівництва і особисто для Володимира Путіна. Російське телебачення пішло навіть до, на те, щоб цензурувати виступ е, Меркель у репортажах з їх спільної з Путіним прес-конференції, що свідчить про те, що російська пропагандистська машина, в принципі, націлена на донесення і до своїх громадян, і до громадян інших держав дуже обмеженої версії власної правди. Я думаю, що, власне, і до цього ж відноситься е, висвітлення візиту держсекретаря Сполучених Штатів Джона Керрі до Сочі, де на той момент перебував Володимир Путін. Чотирьохгодинна розмова Керрі та Путіна вже обросла різноманітними подробицями, хоча, власне, на сьогоднішній момент не варто робити передчасних висновків. Треба усвідомлювати, що Україна залишається дійсно однією з головних тем у російсько-американському діалозі, але головне буде залежати, власне, від нас з вами, від громадян України та від української влади, наскільки вона буде рішуче та переконливо діяти у питаннях відстоювання власного суверенітету. Петро Порошенко цього тижня побував у Німеччині, де провів переговори не лише з Ангелою Меркель, але і зустрівся у Аахені з Франсуа Оландом. Треба зауважити, що Порошенко наголошує на дотриманні Мінського, мінського плану, мінських домовленостей, але при цьому зазначає, що процес демілітаризації на Донбасі загальмувався, і бойовики, як підкреслює український президент, не виконують взяті на себе домовленості. Якщо повернутися до візиту Керрі до Сочі, то треба зауважити, що це був, власне, лише один елемент е, закордонного турне американського дипломата, оскільки після того він побував в Туреччині на засіданні комісії е, Україна-НАТО і зустрічі міністрів закордонних справ Північно-Атлантичного альянсу. Там Джон Керрі наголосив на тому, що необхідно зберігати санкції проти Росії для досягнення миру в Україні. І ще показовий момент той, е, що генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг практично е, щотижня наголошує на тому, що НАТО готове надавати необхідну підтримку Україні, а Росія має припинити свою агресію на Донбасі. Отже, ми бачимо, що на сьогоднішній момент у зовнішній політиці спостерігається певна кульмінація і війна нервів. Тому у цій ситуації найголовніше зберігати спокій і ухвалювати важливі та відповідальні рішення. Дякую за увагу. До нових акцентів.